Робочі зустрічі щодо типових ЦОДР. Да, друзі, дивіться, важлива історія. А, Рогатюк, Черній, Артемчук, Мнацаканян, Світмезельська, О С Б Б і так далі. Коротше, ми робимо виїзди, ми робимо аналітику, пов'язану Д С Н С машинами пожаротушінням запаркованих вщент дворів. З'ясувалося, що в цих дворах немає схем організації дорожнього руху, О Д Р. Там неможливо встановлювати знаки. Тут можна, тут не можна. Де люди паркуються як завгодно, безпреділ. Штрафувати не можна, поліцію викликати не можна, бо немає законодавчої основи. Для того, щоб її зробити, треба зробити оцю схему О Д Р. З'ясувалося, щоб її пройти, можна здохнути, поки її пройти. І ми зустрілися з всіма цими людьми, щоб розробити одну типову конструкцію, як швидко це все проходити, погоджувати, щоб люди швидко, не протягом років, а декількох місяців отримали цю схему організації дорожнього руху, щоб далі і організація по парксервісу, і цей, і поліція могли працювати. Ну і люди бачили, умовно, я їду, бачу кирпич, я не поїду, бачу парковку заборонену, я не стану.